Мої вітання. Прогноз погоди в найближчі 3 хвилини ознайомить вас із метеоситуацією по області. 16 травня триває сприятливий період для посіву однорічних та дворічних квітів та соняха. Сподіваюсь, погода сприятиме цьому.
16 травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 20-25 градусів з позначкою плюс. В горах місцями вночі 5-7, вдень 12-17 градусів тепла.
16 травня іменини в Петра та Тимофія. Вітаємо вас з Днем Янгола і не забудемо про основне місто Закарпаття. Отож, Ужгород у синоптичних передбаченнях.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11, вдень 23-25 градусів тепла.
16 травня 1929 року в США відбулася перша церемонія вручення «Оскарів». А які нагороди готує погода в районах краю, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному без опадів. Температура вночі плюс 8, плюс 13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Перечині прогнозують невелику хмарність. Вночі плюс 8, плюс 13, вдень 20-24 градуси вище нуля. У Міжгір'ї без істотних опадів. Температура вночі 8-11, вдень 17-22 градуси вище нуля. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі плюс 7, плюс 10, вдень 17-22 градуси з позначкою плюс. У Мукачеві без опадів. Температура вночі 9-13, вдень 21-24 градуси вище нуля. У Сваляві буде плюс 9, плюс 13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. В Тячеві вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 19, плюс 23. У Хусті прогнозують мінливу хмарність. Вночі 9-13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Виноградові без опадів. Вночі 9-13, вдень 21-24 градуси тепла. І в Берегові буде без опадів. Вночі 9-13, вдень 21-25 градусів з позначкою плюс. Суху погоду прогнозують і в Іршаві. Температура вночі плюс 9, плюс 13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Рахові прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі 8-11, вдень 17-22 градуси з позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.